Доброго дня всім. Вітер у нас сьогодні капець. Просто страшний. Я вийшла трішечки прогулятися. Ось я, дивіться, закуталася все, що могла. Довга в мене курточка ця. Шапку натягнула. Коротше, заховалася як могла, тому що в Ірландії трохи вітер. І я, якщо чесно, трохи мерзну. Ну що, я все-таки прислухалася до свого внутрішнього голосу і до ваших таких приємних, милих, добрих і мотивуючих коментарів після того відео, яке я записала і спитала, чи ви хотіли б, ну, мої глядачі, щоб я продовжувала показувати на своєму каналі тваринок і трохи ділитися інформацією про розведення, що я розводила. Курей, гусей, качок, кроликів, цесарок, індиків. Ось. Тому що в мене є трохи запасу відео, які я ще пару років тому випускала. І я можу їх спокійно викладати далі на канал. Ось, то дуже багато людей написали, що вони б дуже хотіли цього. Мені навіть деякі мої глядачі, підписники, вже навіть мої друзі, навіть вже можна назвати моя друга сім'я, написали, що Інна, продовжуйте, нам дуже подобається, в особисті повідомлення, не в коментарях. А навіть люди, які в мене колись щось брали, чи приїздили до мене, в Вайбері мені понаписували, що Інуся, де б ви не були, ми хочемо вас чути, продовжуйте в тому ж дусі, розповідайте про господарство та й розповідайте про те, де ви живете, що зараз з вами відбувається, нам подобається. Це я нічого не вигадала, так на самому ділі є. Я вам передаю привіт, друзі мої, знайомі, підписники, глядачі. Мені дуже було це приємно, прямо підняло мені настрій, мене мотивувало, і я зрозуміла, що, напевне, я все правильно роблю, що продовжую знімати, продовжую щось розповідати. І, напевне ж, все-таки, що буду, наскільки це буде можливо, цікаво чи не цікаво, продовжувати виставляти на свій канал відео про сільське господарство. Я вже навіть пару відео зробила, попрацювала над ними. Ось. І думаю, що це буде цікаво. Вже навіть пару відео випустила на каналі. Е, дуже багато було також гарних, добрих коментарів під ними.
І зрозуміла, що це все я правильно роблю і рухаюсь у потрібному напрямку. Ось. Відео будуть різними, буду випускати частіше, тому що останнім часом я не знала, як мені себе вести. Я ж поїхала, трошки запасу у мене там було відео. Ось, потім почала показувати трошки Ірландію, щоб е, своїх підписників не вводити в оману, тому що я вважаю, що треба бути максимально чесною. Хочу зараз помити руку, бо я взяла стакан, знайшла на вулиці в траві стакан і е, занесла його до цього, до кафе, там біля кафе його поставила, може адміністрація забере. Тут багато так в Ірландії прийнято на вихідних гуляти, а прибори, якими ти користуєшся, чомусь залишають чи на лавочках, чи в парках, я не знаю. Зараз шматочок вставлю, покажу вам <laughs> цього стакана. Господи. Оце, до речі, в Ірландії, вибачте, трішки іншу тему зараз. Ось оце часто, дуже часто таке відбувається. От бачите, якась жіночка пила, он навіть є сліди від губної помади. Часто беруть із їхніх оцих пабів, ресторанчиків на вулицю напої в склі і залишають їх, ну, де, де-небудь, там, то на лавочках, то в парках, ну, хто де гаразд, там і залишив. Дуже багато можна побачити цих е, бокалів з-під пива скляних. Не в пластику, а саме в, в склі. От ідуть там, вони п'ють, чи там що вони роблять, ну, звичайно, що гуляють, і отак. Ідуть, потім залишають, ніхто назад їх не, не заносить. Я не знаю, чому так, що це за така культура, ну, чесно. У нас, напевне, також це відбувається, але в нас якось адміністрація закладу за цим стежить. А тут я так зрозуміла, що ні. І в нас же ж як наливають в пластикові, якщо людина йде на вулицю. Тут я бачила тільки, якщо йдеш на концерт кудись, на якийсь захід, то тоді в скло не наливають, а тільки в пластик, навіть в приміщенні. А взагалі в звичайні дні вони наливають, ну от, отак людина вийшла на вулицю і пішла, куди вона захотіла. Ось, ну таке, бачите, не зовсім мені це зрозуміло, але є як є. Я сюди во, біля оцього закладу поставлю цей бокал. Нехай, можливо, адміністрація забере, можливо, це їхній. Можливо, то, ті, того закладу. Ну, собі я брати точно не буду. Не потрібно мені таке.
Я така пияка, знаєте, та ще й взагалі не вважаю, що це якось правильно було, господи. Ой, ваше, дивіться. Так от, продовжуємо. Стараюсь максимально бути чесною з моїми глядачами, тому що все-таки формат каналу Lifestyle. Раніше він був про господарство, коли в мене було господарство чотири роки. Я вела канал, а господарство вже взагалі багато років. Я ж сільськогосподарською птицею займаюся дуже багато років, мені це подобалось навіть з дитинства. Ось, тільки що тоді я раніше ж не знімала канал, а коли почала знімати, то мені це ще й сподобалося тим, що я маю змогу спілкуватися з людьми, ділитися досвідом. Так само, звичайно, що мені канал допомагав рекламувати свої, ну, те, чим я займалась, там продукцію, інкубаційне яйце, люди реально бачили, чим я займаюся, яке воно. І це мені якби зі всіх боків подобалося. Ось, ну і я трошки, так сказати, це гарненько так влізла і отримала від цього задоволення. Потім сталася війна. Ось, ні, ну як, спочатку стався ковід. Ковід стимульнув мене ще, ну, якби, знімати більше для каналу. Ось. Тоді якраз я розвела багато господарства, тому що були все-таки ізольовані, мало з ким спілкувались, мало куди ходили, їздили. Я тоді більше акценту зробила на розвиток в такому форматі. Потім сталася війна, потім довелось тікати, тому що прийшли окупанти збувати майже все господарство. Ось. Потім повернулися, потім я його відновила, те господарство. Ось. Потім хвороба близьких. І зараз так вийшло, що ми його повністю збули. Ну, довелося. Ось. І переїзд, бачите, в іншу країну. Тому певний час я трішки ще виставляла старих своїх відео, а потім показала, що я в Ірландії. Ну, що тут від людей скривати, та й навіщо. Ось. Ну, а зараз зрозуміла, що все одно дуже багато... Чуєте, гуси кричать? Там гуси є у парку. Я вам уже показувала на своєму каналі. Подивіться в старих відео, чи так не дуже старих, які там тварини живуть, і кури, і гуси там є. Це на територію цього е, Бунраті замку і парку цього етнічного. У мене є про це відео, зайдіть, подивіться на каналі. Боже, чуєте, який вітер?
А, і після того, як мені почали люди під моїми відео писати, що Інна, скажіть, ми ж дивимося ваш канал, скажіть, а скільки яєць під квочку треба, а в якому віці треба з'єднувати там що? Ой, Боже, чуть телефон не випав, ого! Коротше, люди почали, та й не, навіть не почали, продовжують, продовжують писати мені, тому що дивляться мій канал, ще старі мої відео, і задавати питання по господарству. А я ж цю інформацію всю знаю, воно мені наче зсередини пре, і мені ж подобається це все, розумієте? Ну і що, я вирішила, що треба все-таки, помимо цих іноді е, відео, які я виставляю з Ірландії, в основному показувати все-таки тематику свого каналу. Ось, деякі відео я переробляю, які я робила ще чотири роки назад, три роки назад, так що не дивуйтеся, коли побачите у мене на каналі і цесарок, і дуже велике господарство там, курей, індиків, це їх зараз немає. Просто що відео я обробляю, монтую, які я ще знімала раніше. В тих відео є інформація, якою я ділилася з людьми, але ці відео, вони три-чотири роки назад завантажені на канал, і їх ніхто не дивиться, розумієте? А відео прикольні, мені вони подобаються. Ну, от, я від них кайфую. Як я колись знімала? Я тоді знімала ще на іншу камеру, якраз в період ковіду я придбала собі гарну камеру, екшн-камеру Sony. Вона тоді ще й дорого коштувала. Ось, я на неї знімала, можливо, рік, а може й два. От, а потім уже, коли сталася війна, я її продала, е, ну, бо треба були кошти. Ось, і плюс е, я зрозуміла, що мені знімати на камеру, потім перекидати ту інформацію на телефон, щоб монтувати. Взагалі це дуже довго, затратно по часу, тому що в мене який формат відео? Лайфстайл, тобто щоденне життя. І так як я відео знімала майже щодня біля господарства, я показувала просто свою роботу біля нього і ділилася своїми якимись враженнями, яким, блін, я сюди не піду, я піду сюди, вітер дує, капець. Якимись своїми спостереженнями, рекомендаціями свого досвіду. Ось. І це відео виходило щодня на каналі протягом там чотирьох років.
І часу на монтаж у мене не було щодня. Тому що монтаж і плюс оце перекидання в ноутбук чи на телефон займало багато часу. Зараз я вам покажу квіти. Дивіться, які. У нас уже тут заквітували квіти. Нарциси шикарні. Вон там також. Дуже гарні. Ось тут. Бачите? Трішки вам краси покажу. Дивіться, які. Якби сонце пригріло, то б вони набагато швидше були. І ось тут уже ці вже ось розквітували. Трішки пройдуся, покажу вам квіточки. І залізла, ось називається. Трішки краси вам в стрічку. В Україні зараз снігом засипає. І мороз. А тут, бачите, як красиво все. А цей взагалі наче букет з квітів. Дивіться. Просто неймовірна краса. Що, підемо далі? Дивіться, які тут трішки інші, бачите? Отакі, які я вам вже показувала. І ось такі, такого іншого сорту. Які вони неймовірно красиві. Моя мама дивиться мої відео. Я думаю, що буде задоволена цим відео. Тому що запитувала мене, каже, як там? Нарциси вже розквітували. Кажу, ну, ще не всі, але вже трохи є. Там. То я зрозуміла, що мені легше просто і швидше відео знімати зразу на телефон. У мене з'явився непоганий більш-менш телефон. І камеру я продала. Але якість тих відео залишилася гарною, тому я їх можу зараз використовувати, щоб люди також могли подивитися на них, бо вони зараз ці відео знаходяться деякі взагалі в архіві. Я не випускала їх, деякі вже випускала, але вони, ну, ще треба їх якось опрацювати, трохи повирізати, помонтувати. Ось. Ось так, я вирішила, що треба якось це все реанімувати, підійти з якоїсь творчої сторони до цього питання. І все-таки в мене на каналі півтори тисячі відео вже за ці всі роки. Є що людям показати, є чим поділитися, і тим більше, що ви мене просите це робити. І мені тематичне якесь відео виставити, може людина отримає для себе якусь цінну інформацію, яка її зараз цікавить.
Ногу так якщо
А листати і шукати із півтори тисячі відео, щоб знайти цю інформацію в мене на каналі, це, звичайно, що ну, це і довго, і неправильно. Я так намагалася якось на певний час деяким людям просто шукати в себе на каналі ці відео, копіювати лінки і скидати, щоб людина могла вже подивитися зразу його, щоб вона не шукала, я шукала, але ж я також на це трачу свій час. Розумієте? Тому я вирішила, що я можу їх перевипустити знову. Ну і там будуть відео такі е, і тематично, з корисною інформацією, і просто, щоб спостерігати за тваринами, навіть без о, озвучування мого. Просто послухати їхні звуки, як вони спілкуються між собою. Для людей, які також це люблять, тому що в мене ще є певна категорія людей, які не тримають господарство, а які просто люблять за ним спостерігати. Тобто для того, щоб, так сказати, угодити всім, <laughs> намагатися якось це зробити. Ось. Та і плюс до того всього, я у себе на каналі виставляю те, що я люблю, показую те, що я сама люблю, що мені подобається. І відповідно до цього у мене з'являються мої однодумці, так само люди, які також це люблять, яким їм подобається. Люди, яким не подобається, мій канал не дивляться. Або дивляться і хейтять. Ну, такі люди є також. Ну, тобто тут нічого е, якогось нового е, для себе я і не знаходжу, і я думаю, що ви розумієте, про що я кажу. Ось, тому дивіться, на каналі будуть у мене відео із минулих років. Не дивуйтеся, я не завела господарство, я поки що не вдома. Я тільки можу надіятись, сподіватися і мріяти поки що про те, щоб все сталося так, як... Добрий день. Е, як найкращим чином, щоб все було добре. Зараз я ось, щоб я змогла повернутися, щоб якось щось відновити. Дасть Бог. Мені то це подобається, але будемо дивитися по ситуації. Я хочу відновити господарство. Звичайно, що не таке велике. Вже як раніше не буде, але, можливо, якось буде по-іншому. Можливо, будуть трохи інші тваринки. Я не знаю, побачимо. Це все буде вже видно у майбутньому. Зараз поки що потрібно, щоб закінчилась війна, щоб повернутися додому і щоб все було добре. А там далі будемо дивитися. Але я хочу, щоб мій канал жив. Я хочу, щоб моя сім'я жила. І моя сім'я фактична, близькі рідні, і моя сім'я, як можна сказати, заочна, як правильно. Ті люди, які дивляться мій канал, які люблять мій канал, які люблять моє господарство. Так само, як я його люблю, воно у мене в пам'яті. Хоч, як би так зі сторони подумати, Боже, людину, ти що, з ума зійшла? Це всього лише кури, індики, качки. Це тварини, яких треба їсти. Друзі, а я якось до цього відносилася трохи по-іншому і до сих пір відношусь. Так, я розумію, що їх треба їсти, що це сільськогосподарська тварина. І, звичайно, що ми їли їх. Але та любов, яка була вкладена в цю тварину, поки вона жива, коли, поки вона жила, то я вважаю, що тварина проживала достойне життя своє. Гарний догляд, гарне ставлення. Ось, деяких тварин взагалі я не могла. Та, якщо чесно сказати, основну масу ми ніяк не пускали на м'ясо чи там, <laughs> знаєте, кудись. Мені легше було комусь її продати на плем'я. В основному до мене такі дуже гарні, хороші люди приїздили. І я не кожному продавала своє господарство. Ну, я маю на увазі, там приїздять по, по курчат, чи по індичат, чи по гусенят. Е, бувають такі люди, які навіть по телефону відчуваються, що ця людина зла, неадекватна, і такій людині продавати я не буду. Так, я, можете мене назвати гордою чи ще якоюсь неправильною, але я обирала для свого господарства власників. І щоб зарізати, наприклад, гуску там, чи індичку, це потрібно було, я не знаю, чи щоб вона якось травмувалася, чи була якась неліквідна. Розумієте? Так що е, мені це також було важко. В основному я займалася інкубаційним яйцем, молоднячком. Ну, ви це все можете побачити, хто мої глядачі старі, то знають, а ну як, <laughs> не старі, а я думаю, ви зрозуміли, які вже зі мною давно, то знають, про що я кажу, а хто нові, то просто пояснюю вам, що це можете подивитися в моїх старих відео, чим я займалася. Та і зараз я буду випускати відео, яких ви можете також з цим ознайомитися. Ось, також вирощувала птицю, продавала дорослою, і так само кроликів. Ось, а на м'ясо ми різали зовсім невеликий відсоток. Та й скільки нам потрібно? У мене якісь обжорливі люди, які там по сто банок тушонки закривали і ще щось. Ми ні разу, до речі, і тушонку не закрили із свого господарства. В основному їли яйця.
Ось, ну, кролятину, так, ми кроликів, хоча, як вам сказати, відсотків тридцять ми тільки забивали, а десь сімдесят все-таки йшли на плем'я також на продаж. Ну, це важко, знаєте. Вже якщо видно, що воно якесь трохи не таке, то, звичайно, що таке продаватися не буде. Тому що тваринку потрібно якісно реалізовувати, якщо людина до тебе звернулася. Так що е, все-таки меншу кількість ми все-таки забивали. Але забивали, бо це все-таки сільськогосподарська, в основному це йшла неліквідна птиця там, чи кролик, який там не ріс сильно, чи там по ще по якихось причинах, чи, наприклад, кролиця не могла навести кроленят, чи вигодувати їх там. Ну, таке. Добрий день. Ось, так що якось так, друзі. Ну все, піду я, бо я вже замерзла. Тут багато людей, не хочу, щоб вони особливо звертали уваги. Ну, люди різні є скрізь. Так що все, друзі, всім дякую, всім пока.